Доробимо наш додаток, гру «Хрестики-нолики» наступним чином. На першому екрані додамо анімацію, яка буде закликати до початку гри. На другому екрані виведемо кількість перемог для гравця X і кількість перемог для гравця, який грав за 0. І зробимо кнопочку внизу для перезапуску гри, тобто, щоб ми могли грати не одну гру, а кілька. І кнопку виходу треба буде зробити на попередній екран. І також відредагуємо третій екран. Тут ну, запрограмуємо кнопку назад, запрограмуємо вмикати, вимикати звук, щоб був під час гри, і видалимо ось цей слайдер, оскільки звук в грі можна буде регулювати кнопками на самому телефоні. Тобто наше завдання зараз трошки підкоригувати дизайн додатку і, відповідно, запрограмувати відображення кількості балів, кількості перемог для гравців і додати звук до гри. Почнемо з першого екрану. Дизайн першого екрану, додамо елемент новий сюди із вкладки Basic, візьмемо Image. Перетягнемо розмір імейджа, потім підлаштуємо, оскільки я хочу додати анімацію, то у браузері знайду гівку. Пошукаю сайт з безкоштовними гіфками, наприклад, Tenor. Ось. Пропишу Start Game в пошуку. І пошукаю анімації, ну, гіфки, які відповідають за початок гри. Наприклад, візьмемо ось цю. Далі натискаємо на саму анімацію, відкриваємо її в окремо, права кнопка миші і Copy Image Address. Повертаємося в нашу вкладку з додатком, вибраний елемент Image. Ось тут навпроти Picture, де пише No File Source, натискаємо, обираємо Type in URL, видаляємо цей HTTPS і вставляємо адресу гіфки, яку ми взяли. Підкоригуємо розташування гіфки, можна підкоригувати її розмір. Мене влаштовує. Далі переходимо на другий екран. З першим екраном ми завершили, гіфка буде програватися постійно. Переходимо на другий екран. На другому екрані треба буде замінити ось цей лейбл, на якому спочатку виводилось у нас повідомлення про хто виграв, гравець X чи гравець O, ну, перший гравець, другий гравець, або нічия. Я видаляю цей лейбл І ось тут. Видаляю лейбл і додаю нову кнопочку. Текст на кнопці буде "Почати спочатку". Розмір тексту такий самий, як на попередніх кнопках, на всіх інших кнопках тут 30. І колір тексту я теж скопіюю. Крім цього, в мене ще прозора кнопка, тому бекграунд для кнопки я роблю прозорим. Так, з кнопкою все. І вгорі у мене ще має відображатися перемоги гравця X і перемоги гравця O. І, відповідно, місце для виведення кількості перемог. Я розділю текст, який буде статично тут завжди знаходитись, і бали на окремі елементи. Тобто мені треба додати 4 лейбла. Стосовно тексту в лейблах, усі тексти будуть однакового кольору. І верхній лейбл – це перемоги гравця X. Двокрапка. І вирівняємо ще текст. Другий лейбл – перемоги гравця О. В комірочках, де буде відображатися рахунок, теж поки що пропишемо будь-яке число для того, щоб побачити, як воно буде відображатися. Також варто перейменувати комірочки, в яких відображається кількість балів, для того, щоб нам легше було потім програмувати. Виділяю перший елемент, де відображається кількість балів для гравця X. Перейменую цей лейбл у лейбл Wins X Label.
Аналогічно виділяю елемент, де буде відображатися кількість балів для другого гравця, перейменовую у Wins O Label. З текстом завершили, тепер можна видалити текст всередині комірок. І переходимо до програмування другого екрану. Що має відбуватися на другому екрані? Ну, по-перше, сам процес гри, ми вже його запрограмували. Далі мені треба, щоб у комірочках, які я назвала WinsX Label і WinsO Label, відображався рахунок. Для цього, коли запускається екран, я сюди маю передати значення ну, кількості балів. Вони будуть зберігатися у змінних Player 1 і Player 2. Для Player 1 це бали гравця X, Player 2 бали гравця Y, O. Отже, мені треба set задати в label text, відобразити на екрані те, що лежить у variable player 1, у змінній player 1. Продублюю цей код і зміню WinsO label на player 2, up variable player 2. Поки що в цих змінних лежать нулі. Переглянемо, як працює код. Відразу, коли ми запускаємося, в змінних записані нулі. Тепер мені треба додавати до player 1 кожного разу, коли виграв переможець, коли виграв гравець 1, вигравати бал. Додавати я їх буду у функції, яка перевіряє, чи склалася виграшна комбінація. Ось тут у мене відбувається перевірка. Тут помилка, тому що в мене зник лейбл 1. Це ми трошечки перепишемо. Ось, тут поки що нехай буде. Відбувається в мене перевірка першого рядка, наприклад, там, де кнопки 1, 2, 3. Якщо склалась виграшна комбінація, мені тепер не треба повідомляти, що переміг гравець 1. Мені тепер треба змінити змінну player 1 на одиничку. Для цього і записати це в змінну player 1. Тому заходжу у variable, далі set up Variable, тільки не list, а player 1. Записати в змінну player 1, що саме? Вибираю додавання, тобто до змінної player 1 взяти її значення поточне. Не те взяла. Взяти поточне значення змінної player 1 і додати до нього одиничку. І потім у змінну wins x label вивести те, що зараз зберігається в змінній player 1. Ось тут у мене йдуть помилки, тому треба переписати, щоб код спрацював коректно. І помилки теж у мене йдуть у функції WinnerPlayerO. Тобто треба переписати всі функції, додавши рядочок, в якому йде додавання до змінної player 1 одинички, і замінити ось цей рядочок, в ньому замінити виведення тексту не в label 1, а виведення тексту в WinsXLabel і те, що лежить в player 1. Тобто дублюємо ці два рядки. Кусок коду, який відповідав за виведення тексту нічия, можна видалити. В нас зараз немає лейбла, який би дозволив вивести цей текст. Тому я видаляю весь блок делітом і прибираю оцей останній else, натиснувши на нього значок мінус. Те ж саме я зараз зроблю для функції WinnerPlayerO. Тобто мені тепер треба при кожній виграшній комбінації для гравця O теж додавати до змінної player 2 тепер одиничку і виводити текст у комірочку wins O label. І текст там має бути, ну, як текст, має бути значення, яке лежить в змінній player 2. Тобто я знову дублюю. Знову видаляємо блок, який виводив нічию, і прибираємо ось цю комірочку else.
Перевіримо, як працює програма тепер. А, і ще одне, що нам треба ще доробити. Нам треба очистити, ну, давайте так, спочатку зіграємо. Перемоги гравця X, тобто у нас лічильник для гравця X працює. Перевіряємо лічильник для гравця О. Перемоги гравця О теж рахуються. Тепер нам потрібно, для того, щоб починати гру заново, нам треба запрограмувати кнопку рестарта, там, де почати спочатку. Що повинно відбуватися, щоб почалася гра спочатку? Нам треба очистити всі комірочки, очистити текст всередині них. Це по-перше. І, по-друге, треба буде очистити список, ось цей, в який у нас записувалися значення кожної комірки. Отже, ну, спочатку нам треба обрати, коли кнопка, яка відповідає за рестарт, перейменуємо її, назвемо Restart Button. Отже, коли кнопка Restart Button буде натиснута, що має відбутися? По-перше, має очиститися текст у кожній комірці, у кожній кнопці. Тому я беру кнопочку один, наприклад, і set text, задати значення текст і видаляю звідти текст взагалі, очищаю. Дублюю цей код і змінюю номер кнопки. І так для всіх кнопок 9. Крім того, що я видалила текст всередині всіх кнопочок, мені треба тепер очистити елементи списка. Щоб очистити елементи списка, мені треба задати значення для списка, для елемента списка. Set. Тобто у списку, далі я беру ім'я списка, У списку list задати значення першому елементу пусте. І так до кінця для всіх елементів списка. Також після того, як я очистила значення елементів списка і очистила текст всередині кнопок, мені треба задати значення для player 0, так як в мене було на початку. А також для змінної available turn задати значення 9, хоча це можна не робити, тому що нам лічильник, по суті, вже й не потрібен. І значення змінної turn, тобто хід гравця, задати, у нас тут було turn дорівнювала одинички, і тут буде одиничка, для того, щоб починав грати завжди перший гравець, тобто той, який грає за X. Попробуємо зараз перезапустити гру. Починаємо спочатку, обнулилося і перевіряємо знову ж таки, щоб в нас виграв гравець X. З X ми почали. Додаються бали для гравця X. Отже, ми зробили рестарт гри і додавання балів. Тепер переходимо до налаштувань третього екрана. На третьому екрані, по-перше, у нас ми змінимо трохи дизайн, видалимо слайдер. Далі нам треба буде запрограмувати кнопку «Повернутися назад» і запрограмувати роботу ось цього свіча, який буде вмикати-вимикати звук. Звук треба додати, тому заходимо в асети і додаємо сюди файлик. Файл має бути у форматі MP3. Файл є, додано. <clears throat> Тепер переходимо до третього екранчика і до програмування його. По-перше, запрограмуємо найпростіше, це коли натиснута кнопка Back Home Screen, тоді перейти на перший екран, на Home Screen. Далі нам треба створити змінну, яка буде відстежувати, натиснуто слайд switch чи не натиснуто. Змінну назвемо Sound Switch.
І запишемо в цю змінну одиничку. Тепер зайдемо в switch. Коли switch буде натиснуто, тобто буде зміна значення свіча, треба зробити, перезаписати значення змінної, домноживши на одиничку. Для цього заходимо в Variables і витягуємо звідси Set Up Variable, тільки не list нам треба буде, а Sound Switch. І обираємо в Math множення. Тут нам треба буде Variable і беремо Sound Switch наш. Домножуємо на мінус 1. І робимо тепер перевірку. Якщо значення змінної SoundSwitch одиниця, заходимо в Logic, якщо це нам треба перевірити, чи значення таке, як 1. Далі в змінну. Якщо значення, яке лежить в SoundSwitch, таке як 1, то нам треба грати музику. Заходимо в блок Sound і обираємо Play. Тут із файликів обираємо файл з музикою. Далі, інакше, тобто якщо в змінній switch не одиниця, а інше значення, тобто мінус 1, тоді треба зупинити звук. Стоп. І вказуємо, що саме стоп. Перевіряємо, як працює наш код. Сподіваюсь, звук записано. Звук вимкнули. Тепер натискаємо кнопочку «Повернутися назад», і ми повернулись на стартовий екран. Переходимо на кнопку налаштування, перейшли на звук. Повернулись назад. І ще, що треба було би зробити, це вихід з екрана Game Screen на стартове вікно, на початок. Для цього можна знайти, знову ж таки, в інтернеті, наприклад, зображення кнопки Back.
Обираємо зображення, бажано під кольори, для того, щоб підходило, у мене фіолетові. Далі заходжу назад на свій додаток, переходжу в дизайн, завантажую зображення кнопки. Додаю цю кнопку. Спочатку мені треба зробити трошки змінити розташування елементів на екрані. І додам кнопку Button вгорі. Видалю з неї текст. Далі кнопку розташую праворуч. Тут з розташуванням елементів, які відображатимуть переможці, кількість перемог, треба підлаштувати. Для цього button а я його перейменую в Back Home Button. І зміню background на image, який щойно додали. А можливо, той, що в мене вже був, зараз гляну. Можливо, ця кнопка виглядає краще, тоді мені треба видалити іще колір фону, зробити прозорим. І змінити розмір кнопки.
Переходимо в блоки для програмування, і для того, щоб повернутися на попередній екран при натисканні на кнопку, мені треба взяти блок When Back Home Button Click і перейти на Home Screen. Перевіряємо. Все працює.